Привіт! Ти на каналі Жадного Макса, і я вже бачу, що ти вирішив остаточно кінчити працювати на дядю. Тебе вже задовбали ці всі ці графіки, будильники, начальники, дедлайни і так далі. Ти хочеш стати фрілансером або відкрити свою власну справу. Коротше кажучи, ти таки рішив стати таксістом, з чим тебе особисто я і вітаю. Оскільки ти опинився саме на тому місці, де тебе навчать це робити правильно та обучать усім тонкостям цієї найдревнішої професії. Ну, а якщо ти вже матьорий грач со стажем, то, пожалуйста, остав декілька коментарів під цим відео, нам дуже цікавить твоя експертна оцінка. А тепер саме настав час поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, бо сам розумієш, зараз навчання стоїть дуже дорого, а для тебе це коштуватиме лише один лайк та підписку на канал. Тож давай не тяни, я чекаю. Так, так, давай, давай, давай. Зробив? Ну, дуже дякую. І тепер наша школа таксі урочисто відкриває для тебе свої двері і запрошує тебе на наш перший урок. І так, дозвольте мені себе відрекомендувати. Звуть мене Максим. І з дві тисячі шістнадцятого року я являюсь співзасновником та керівником компанії конектору ю бі джі. Моя компанія входить до топ дев'яти партнерів Uber України. Всю цю інформацію ви можете перевірити на офіційному сайті Uber, вона є у відкритому доступі, але окрім Uber ми співпрацюємо з усіма великими агрегаторами, котрі представлені на ринку України. І так, тепер ви розумієте, що і ми можемо спокійно перейти до топ десяти запитань, які задають люди перед тим, як почати таксувати.
Это не просто хер с горы, а.
А якщо мені не підійде? Ну, на це питання вам ніхто не відповість крім вас. Воно вам або підійде, або не підійде. Але якщо ви не спробуєте, ви ніколи цього не дізнаєтесь. Але запам'ятайте раз і назавжди, ви сюди приходите, вас тут ніхто насильно не втримує, вас ніхто не змушує працювати зранку до ночі. Ви можете виконувати одну поїздку на рік або робити хоч сто на тиждень. Це все цілком залежить від вас. Тобто вам не треба кидати свою основну роботу, вам не треба, ні, ви нікому нічим не зобов'язані. Це, це фріланс. Хочете – працюєте, не хочете – не працюєте, хочете – суміщаєте з основною роботою, хочете – бросаєте основну роботу, починаєте таксувати, адже я знаю багато таких випадків, коли люди приходили, у них була своя робота, вони, ну, приходили так на підробіток, починали працювати, розуміли, що тут зараз можна заробити більше, ніж на їх основній роботі, і залишалися з нами, так би мовити, вже на протязі шести років. Тобто все абсолютно індивідуально і залежить тільки від вас. Тому не хвилюйтеся, не бійтеся, просто спробуйте. Так навіть наш слоган нашої компанії гласить, ну ми його з Nike, звісно, трохи скомуніздили, там у них just do it. Як кажуть у нашій компанії, just try it.
А скільки я зароблю? Знову ж таки, на це питання вам ніхто не дасть конкретної чіткої відповіді. Ви можете працювати у пікові години, або можете піти працювати в обід, і це буде зовсім різні доходи у вас виходити. Тобто ви навіть можете виїхати, пробити колесо собі і заробити один великий жирний мінус. Тобто навіть таке може бути. Але щоб для вашого розуміння, вам треба, <laughs> знову ж, це залежить від міста, від часу, коли ви працюєте. Ну, в середньому десь буде у вас виходити грязними сто сімдесят гривень на годину, сто сімдесят. Може бути більше, якщо ви працюєте у годину пік, може бути менше, може бути взагалі копійки, але зрозумійте, ви почнете заробляти більше лише тільки тоді, коли у вас буде вже опит. Тобто, коли ви будете на опиті, уверені, ви будете знати, де треба працювати, коли треба працювати, в які райони можна заїжджати, в які не заїжджати, тільки тоді ви почнете нормально заробляти. Але це вже, як то кажуть, це є логічно. У, у кожній справі потрібен опит. Навіть у справі таксі без нього теж нікуди. Тобто спочатку ви будете заробляти трошки менше, а із плином часу вже, так сказати, наблатикаєтесь і будете заробляти нормальні гроші. А чого така велика комісія? Ох, дивіться, по-перше, у першу чергу, ви не рахуйте, так, так би мовити, не заглядуйте у кишеню агрегаторам.
Не спрашивайте, откуда, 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 откуда. У пастора хороший дом, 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 дом. Или откуда, откуда, откуда и почему у пастора хорошая машина, машина. Не спрашивайте, не спрашивайте, не задавайте вопросов, просто давайте деньги.
Вони всі працюють на, на ринку. І якщо у когось комісія десь менша, там кращі закази, то само собою усі люди побіжуть туди, де менша комісія, кращі клієнти, більше грошей. Зараз всі працюють на ринкових условиях. І, і тоді, коли, коли вам хтось, наприклад, ваш сусід, дядя Толя, котрий вже сорок, сорок, сорок років займається цим довбаним таксі, він каже, ні, ось, наприклад, Uber, то таке говно, там така велика комісія, ось я на своїй балалаїчці, я там заробляю мільйони. Невже ви думаєте, що, що ваш дядя Толя самий геній у таксі? У, усі умови зараз середньориночні. У, у всіх службах зараз заробляють однаково. І коли ви чуєте, що хтось каже, що десь там я заробляю більше, а тут я зароблю намного менше, то не слухайте його, це все брехня. Ні, може, у якихось там тридцять-сорок, може сто гривень на тиждень буде різниця, але це на сумах у десять-п'ятнадцять тисяч, і я вважаю, що це, так би мовити, можна ці цифри навіть не брати у розрахунок. Тому, коли, ще раз вам повторюсь, коли вам хтось скаже, що ця служба говно, а ця конфетка, то це просто у людини, ну, кожен вибирає для себе те, що йому більш подобається. Але якщо брати по дохідності, у всіх службах зараз заробляють однаково.
А якщо зі мною щось трапиться у дорозі? Ну, найгірше, що з вами може трапитись, ну, звичайно, якщо до вас клієнт нападе, вас заріже, вб'є, <laughs> ну, з такого за сім років моєї, так сказати, практики такого ще ні разу не було у нас. Тьфу-тьфу-тьфу. Але одним із, ну, тут можуть бути лише дві найстрашніші речі, які можуть з вами відбутися у таксі. Зараз переглянемо приклади. Ось приклад номер один.
Здесь справа припаркуйтесь.
Угу. Так, с вас двісті гривень. Эй, вы, вы куда? Так, тобто клієнт просто може банально з вами не розрахуватися та втікти. Але якщо ви, наприклад, у Uber, у Болті, ну в Уклоні теж можна, але це дуже буде складно. Бо такого клієнта можна не те, що наказати, але можна компенсувати стоїмость вашого, вашої поїздки, просто написавши у додатку, клієнт не розрахувався, і з нього, на нього буде нарахований мінус, а вам його кошти будуть зачислені на ваш безготівковий баланс. Але цим теж не можна, так би мовити, злоупотребляти, оскільки якщо у вас кожна друга готівкова поїздка буде, що з вами клієнт не розраховується, то і Uber, і Bolt, і всі інші служби зрозуміють, що ви самі є шахрай, і ви берете із клієнта готівку, а потім ще зверху цієї готівки ще і безналічні кошти хочете отримати. Тому так, на жаль, не проканає.
Жулик, не жульничай! О, ужас!
І ще одне із такого страшного, що може з вами трапитись під час роботи, це дивимось приклад номер два.
Я закурю.
В машине нельзя курить.
Какого, блядь?
В машине не курят.
Ты охуел? Ты, блядь, кто, таксист ебаный? А я, блядь, пассажир. Я плачу деньги, а ты везешь. Я, блядь, хочу, блядь, на заднем сиденье бабу. Хочу, блядь, курю, хочу, не покурю. Почему, блядь?
Але запам'ятайте, такі випадки, ну, бувають, але зараз, ну, клієнти зараз теж вже, вони становляться більш відповідальними, бо вони знають, що вони прив'язані до додатку, їх картки прив'язані, їх інформація уся є у додатку. І вони стараються вести себе теж більш-менш адекватно, оскільки вони теж мають рейтинг, так само, як і ви. І ніхто не хоче отак от просто вам починати хамити. Але буває у житті різне. Але запам'ятайте теж такий момент, що ніхто вас не може змусити взяти такого клієнта собі на борт. Ви під'їжджаєте, бачите, що він, як то кажуть, в говні. Ви просто відмовляєте йому в посадці. Мало того, ще можете, вам за подачу компенсується компанією. Тобто і, і цю ситуацію теж можна обійти. Ну, а що кажучи ще до більш якихось ще таких нюансів, ну, Ну, я не знаю. Ну, ну Д Т П, ну Д Т П це може бути... Не треба працювати в таксі, щоб потрапляти в Д Т П. Якщо ви постійно спокійно їздите, то ніяких Д Т П у вас не буде. Незважаючи, то ви працюєте у таксі, чи просто їздите собі на роботу. Тобто тут теж залежить тільки від вас. Ось що, ну, кажучи, таких нюансів страшних, що можуть з вами трапитись у дорозі. А який потрібен стаж і яка категорія? Ну, з приводу категорії, то категорія Б, то до керування транспортним засобом, котрий може перевозити чотирьох пасажирів. Щодо стажу, тут доволі таке слизьке питання, тобто, ну, ви можете, де, у, де, у деяких служб є, ну, побажання, щоб у водія був мінімум один рік стажу. Але це не всіх. Тобто є такі служби, котрі можуть вас прийняти навіть у вас у правах ви вчора отримали права, а сьогодні ви вже таксуєте. Ну, але я особисто я не раджу. Якщо ви не вмієте керувати транспортним засобом, то не беріть на себе відповідальність, ну так ще за, за чужі життя. Спочатку трохи попрактикуйтесь і потім вже звертайтесь, ми вам все зробимо. Ну, але ж, звичайно, ну, стаж не впливає на ваші навики. Тому що є люди, у котрих права вже там по десять, по двадцять років, але вони їми не користуються, тобто вони не є водіями. І цей стаж, тобто, нічого не, не дає, так би мовити, фактично. Ну, з цим питанням, я думаю, все зрозуміло. Є стаж, нема стажу, приходьте, ми все зробимо, але краще, щоб ви вміли керувати транспортним засобом. Це краще і для клієнтів, і для вас особисто. А мій автомобіль підійде? Дивіться, з приводу автомобілів є різні агрегатори, у них усіх різні умови та різні, так би мовити, потреби до вашого автомобіля. У когось це рік, у когось це його зовнішній вигляд і так далі. Тобто, якщо, ну, не, не, не важливо, який у вас автомобіль. Є, існує купа різних агрегаторів, І, і навіть ваш автомобіль, тобто навіть ваш «Жигуль» вісімдесят восьмого року, ми знайдемо такого агрегатора і пристроїмо навіть вашу «Жигу». Так що не соромтесь, звертайтесь, з автомобілями теж ніяких питань нема. А якщо у мене є судимість? Ну, якщо у вас є судимість, то це, то ви, напевно, були дуже поганим хлопцем у минулому житті. Але ми у нашій компанії вважаємо, що кожна людина має другий шанс у цьому світі. Тим паче, зараз ніхто не просить цю справку про відсутність судимості. Навіть якщо ви наркоман, алкоголік, бувший зек, цього вас ніхто зараз не питає, тести ніякі не роблять, ніхто не перевіряє. Ну, може, згодом це вже все буде в обіході, але жодна служба зараз не робить таких тестів.
Тому, ну, само, само собою, ми дуже проти того, ні, ні в якому разі не можна потребляти ніяких речовин, ні ніякого алкоголю під час того, коли ви працюєте. Але, знову ж кажу, якщо, якщо що, в общем, ми приймаємо усіх. Тут дуже доречний відрізок від, від мультика з Гріфінів, ось подивіться.
Привет, я хочу стать таксистом Убера.
Добро пожаловать! Вы приняты.
А мне не надо заполнить анкету или...
Ах да, конечно.
Имя. Питер Гриффин. Судимости. Можно не отвечать, пропущу. И все. Пожалуйста.
Вообще-то это не важно. Меня интересует только, есть ли у вас машина, мобильный и лицо.
Я езжу на машине моего пса. Да, и добавлю, что я очень вспыльчив.
Ясно, отлично. Приступайте к работе и целуйте как можно больше пассажирок. Рекорд шестьдесят за месяц. Теперь вы официально таксист Убера.
А ви заплатите мені за пальне? Ну, хоч це і дуже дивне питання, але я його дуже часто чую від тих людей, котрі ніколи не таксували. Напевно, вони сподіваються на таку відповідь, що ми їм скажемо, так, звичайно, ми вам заплатимо за пальне, потім прийдемо до вас додому, візьмемо вашу автівку, підемо потаксуємо за вас, а в кінці місяця принесемо вам вашу заробітну платню. Ну, <laughs> зрозуміло, ніхто не заплатить вам за пальне. Тобто пальне і амортизація, вона лягає на вас. Але вона повністю покривається з вашого доходу. Єдине, ну, що ми можемо запропонувати, це знижки на усі, майже усі А З С України, це раз. Знижки на страхування – це два. Також ми можемо запропонувати, у нас, якщо ви працюєте в Києві, у нас є наше власне С Т О для наших партнерів, на якому ми надаємо знижки на усі роботи, раз. Ми можемо зробити вам розсрочку по платежам, два. Або можемо вирахувати з вашого безготівкового балансу по роботі, це три. <clears throat> Також, якщо ви знаходитесь у Києві, у нас є наш власний автопарк. Якщо ви не маєте свого авто, то можете теж до нас звертатись, ми посадимо вас на наше авто. Або ще такий варіант, якщо ви, так би мовити, займаєтесь цим бізнесом, або хочете займатися, або просто ви маєте власний автомобіль. Також ми ведемо консультаційні, так би мовити, роботи з клієнтами, котрі хочуть построїти бізнес у таксі. Ну, скажу чесно, це зараз не самий прибутковий бізнес, бо самі розумієте, що зараз твориться в країні. Але якщо ви маєте автомобіль, чого він у вас стоїть, приходьте до нас, ми посадимо адекватну людину і будете заробляти добрі гроші.
Я б сказав би, головне запитання, які документи треба подати. По-перше, усі докумен-, увесь перечень документів буде дублюватися внизу підписом під цим відео. Заходьте, та, також під цим відео будуть усі наші контакти та всі додаткові запитання ви можете поставити або у коментарях під цим відео, або безпосередньо набравши у Viber чи в Телеграмі когось із наших менеджерів. Усі контакти будуть у посиланні під цим відео, так що заходимо. З приводу документів, теж їх продублюємо туди, але запам'ятайте, основні документи для того, щоб почати реєстрацію, нам потрібні це ваші права, раз, бажано з обох сторін, ваше селфі, тобто фото вашого обличчя, це два, ваш технічний паспорт з обох сторін та ваш страховий поліс. Можна у формі фото або у, у форматі пі ді еф файлу. Головне запам'ятайте, треба, щоб усі ваші фотографії були у гарній якості, не розмиті, не, щоб не було, що документ наполовину, або у нього десь обрізаний кут, і щоб уся інформація на цьому документі зображена, її можна було прочитати. Стосовно селфі. Селфі теж ви маєте бути без окулярів, ну якщо це, ну я маю на увазі без сонцезахисних окулярів, без головних приборів. Не треба висилати фотки, де ви там на, на, на морі, ото в плавках стоїте, таке теж мені присилають. Або деякі люди взагалі вони присилають ці аватари, я не знаю, з однокласників чи звідки, він там десь у небесах, або сидить в кабаке, сигарети, там пиво попиває. <laughs> Обичне, звичайне селфі. Просто взяли без окулярів, без капелюха, себе сфотили і відправили. Так. З цим, я думаю, все зрозуміло. І останнє запитання, запитання номер десять. Тобто це навіть таке не питання, я не знаю, це якийсь, ну, бар'єр, котрий, ну, котрий люди кажуть, мені треба подумати. Не хочу вас <laughs> огорчати, але якщо ви дивитесь це відео, або якщо ви вже подзвонили нам, розпитали про всі умови, то я так розумію, що думати вам уже поздно. Думати треба було в школі, там, або в інституті, або на роботі предыдущій, щоб не потрапити в таку ситуацію, коли вам гроші вже потрібні не сьогодні, а ще позавчора, вчора, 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 вчора. Тобто тут не треба. Якщо ви звертаєтесь до нас, я вже розумію, що вам думати не треба, вам треба прийти і просто заробити гроші. Пам'ятайте, якщо ви зробите аккаунт таксі, це не означає, що ви маєте все життя потім працювати в таксі і ніхто вас з нього, не знаю, вас схватять, зв'яжуть і заставлять працювати зранку до ночі. Ви просто зробили собі аккаунт і просто, коли маєте вільний час, або коли маєте бажання, або коли вам потрібні гроші, ви йдете, таксуєте, <coughs> заробляєте собі копійку на життя і Нічого в цьому нема такого зашкварного. Але я ж говорю, основне, не хвилюйтесь, не переживайте, те, що ви зареєструєтесь у, у таксі, це для вас не смертельно, не критично і ніхто вас нічого ніколи не змусить робити. Ну, окрім вас самих. Отже, сподіваюся, що я відповів на всі ваші основні запитання. Якщо у вас залишились ще якісь, то залишайте їх у коментарях до цього відео. Або можете безпосередньо набрати когось із членів нашої команди, і вони дадуть вам чітку і точну відповідь. Не забувайте також про лайк та про підписку на цей канал. Ну, а далі нас з вами чекає ще багато цікавих практичних уроків.
Впрочем, это уже совсем другая история.
Ну, на цьому, так би мовити, і все. З вами був Жадний Макс. Адьо!
Таксисты весело живут, таксисты девушек везут, на чай им девушки дают, таксисты денег не берут.